Давайте підтримаємо талановиту людину, нашу землячку і, звичайно, наші Збройні сили. Адже все-все до копієчки піде саме на потреби наших захисників. Тож, будь ласка, якщо є у нас такі люди, які бажають придбати собі у власне користування такий ексклюзивний шедевр, будь ласка, підходьте.
Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.
Ціна сто п'ятдесят гривень. Хто може дати більше? Клас, у нас є вже наступна ціна двісті. Не соромтесь, підходьте. Ну ми ж не можемо продати таку картину гарну за двісті гривень, справді? Наша художниця сама її малювала.
Ще таке щастя, десять гривень і щастя ваше, і мир у нашому домі.
А ми продовжуємо наш аукціон. Наступний лот.
Будь ласка, крутіть, беріть, вибирайте.
п'ятдесят гривень початкова ціна.
Виграв масло.
Все по заказу.
Так, що треба заложити?
Щоб та двадцять гривень. А якщо більше, я...
Господи.
Ну, вони ж є такі ціни, ви
Я й більше візьму.
Це Так подождіть, я ж то їх я хотів більше ж купити щось.
Такий красивий
А тепер як? Мені той. Я ж хотів.
Ти кидай, Іра, кидай.
Сюди що ще вам кидати? Зараз я поняла.
Петрович іде.
З мене скільки?
А я думаю, може, може йому
Маком домішок ніяк.
Добре. А тепер, а тепер це.
Так, дівчатка, це тепер я ложу. І тепер нати отак.
Три ж коробочки.
А якщо це буде
Ага, з мене сто двадцять, правильно?
І мені давайте.
І це дуже, Василь Петрович.
Так, ну, а я подумаю, я ще похожу трошки.
Початкова ціна триста гривень.
Ну. Так, чотириста. Хто дає більше? Ну, сміливіше. Це вже не просто картина, а картина й два вергуна.
Дитино, або береш, або я піду. Це, а тоді
п'ятсот гривень. Раз, два, три, продано. Ура! Слава Україні! Була привезена вісімнадцять років назад і стояла в домашній колекції. Ця річ є дуже дорогою для серця, як і для всіх українців. Початкова ціна п'ятдесят гривень. сто гривень. сто двадцять. Чашка з Криму, власноруч привезена.
двісті.
двісті. двісті. двісті гривень раз. Це вже щось схоже на справжній аукціон. двісті. двісті двадцять. двісті п'ятдесят. Клас! Це вже мені подобається. Із Криму. двісті шістдесят. Кружка – це чашка з Криму. Привезена вісімнадцять років назад.
Те, що Крим буде наш, і він обов'язково буде наш. А в кого буде така чашка, це збуваються бажання. Отож, будь ласка.
Раз. двісті шістдесят два. двісті шістдесят три. Продано. Дякую вам. Скриньку, будь ласка,
Я вкинула.
Все, віримо. Так, щоб
Вася, ти попав?
Ще хтось іще.
А, двадцять два, двадцять два.